Долучаємо Сергія Братчука, голову громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, раді вас вітати в ефірі.
Доброго ранку вам.
Слава Україні, слава Збройним силам, теж радий бачити навзаєм.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Сергію, така неспокійна ніч була на території України. Як вона минула для Одещини?
У нас на цю хвилину, слава Богу, чотири п'ять нуль. І, звичайно, дякую нашим силам протиповітряної оборони, які завжди знаходяться в постійній бойовій готовності і готові виконувати бойові завдання. Теж було дуже тривожно, але, слава Богу, ще раз кажу, обійшлося. Що стосується Чорного моря, то на ніч ворог збільшив угруповання. У акваторії Чорного моря вже дев'ять кораблів з'явилося. Щодо ракетоносіїв, то цей фрегат, він залишався один на бойовому чергуванні. Дійсно, вісім крилатих ракет морського базування типу «Калібр» – це те озброєння, яке зночі загрожує не лише нашому регіону, а іншим регіонам нашої держави. Ситуація дійсно динамічна, вона може змінюватися протягом двох-трьох годин. Моніторимо її разом з нашими військовими, ну і відповідні, скажімо так, відповіді теж готуються, тому що усі ризики відомі. Виступав президент, абсолютно вірно говорив, що комбіновані атаки ворог застосовує, ну і, власне, бачили, що по Україні це були дрони «Камікадзе». У всьому іншому інфраструктура у нас працює, теж чотири п'ять нуль, слава Богу. Так що йдемо до перемоги в будь-якому разі. Це мова про те, що ми знаємо, що робити, як робити і як реагувати на ті виклики, що сьогодні є.
Це дуже добре, що сьогоднішня ніч була спокійною, так, на Одещині. Хотілося б, щоб кожен день і кожна ніч були такими, але, на превеликий жаль, ворог підступний, і ми не знаємо, чого очікувати від них найближчим часом. Пане Сергію, щодо моря, але трошечки в іншому контексті. Напередодні російські телеграм-канали поширювали інформацію про те, що нібито невідомий безпілотник атакував їхній корабель. Зокрема, мова йде про Іван Хурс. Це відбулося вранці, невідомі дрони, і вони показували навіть такий повітряний бій. Чи бачили ви цю інформацію і як можете прокоментувати, якщо у вас є якісь дані з приводу цього?
Ну, по-перше, це, знаєте, яскравий приклад того, що інформаційна гігієна – це не просто слова, ви про це теж постійно повторюєте, які джерела треба споживати інформаційно, які треба просто відкидати. Ну, по-перше, дійсно розповсюдили таку інформацію так звані російські засоби масової інформації. Ці російські медіа навіть дійсно показали щось незрозуміло, де знищується у морі якийсь там катер чи безпілотник морський. А мова йшла зранку дійсно про начебто три українські безпілотники, які атакували цього Івана, але не знищили.
Хочу відразу сказати, що всі вані, яких ми атакуємо, вони всі як мінімум зазнають пошкодження. Ну і головний інсайдер завжди з військових новин – це наші Збройні Сили України, перш за все Генеральний штаб. Побачимо, якщо це буде там у зведенні, то це так. А з іншого боку, давайте говорити про те, що навіть повідомлення російських медіа говорили про що? Спочатку, що цей корабель йшов через Босфор, що просто неможливо, бо він військовий і зайти, пройти там не може.
Так.
Потім, що це було під час проходження, а потім на сорок миль північніше від Босфору. А потім сто сорок миль навіть на ніч я вже бачу таку цифру, ну і, власне, з'явився цей комп'ютерний мультик. Так що інформаційна гігієна, треба довіряти нашим засобам масової інформації, нашим військовим, перш за все, що стосується воєнних дій.
Пане Сергію, тебе по безпеці я.
Тик-тик-тик.
Пане Сергію, і по безпеці, і не зовсім по безпеці, пригадуємо так, що літо, і ми вже анонсували, бачимо наказ Одеської районної військової адміністрації з приводу визначення комплексу заходів, за умов виконання яких буде надано можливість доступу до відвідування громадянами окремих пляжних зон. Я думаю, дуже багатьом нашим глядачам цікаво, чи вдасться відпочити на пляжах Одеси і Одещини в цьому сезоні, і що це будуть за умови, як все це перевірятиметься і яких заходів будуть дотримуватись.
Ну, я буквально репліку ще з приводу інформаційної гігієни. Точно знаємо, що сьогодні вночі бавовна розквітла у Джанкої, а це той вузол, вузол залізничний, де, зокрема, і калібри перевозять. Ну, зокрема, як приклад. Так що стосується теми, яка дійсно всіх хвилює. Вчора е, оголосили про цей спільний, підкреслюю, наказ наших військових. Це оперативно-стратегічне угруповання військ Дунай та Одеська районна військова адміністрації. Підготували такий документ. Він е, наданий відповідним особам, які е, що мають зробити? Мають дійсно провести той комплекс заходів, в основі яких лежить безпека людей. Е, все, що вони мають зробити, там прописано. І до п'ятого червня вже сказати, ми готові, вірніше, ми можемо і робимо те, що в цьому наказі прописано. Потім наступний етап, знову таки кажемо лише про безпеку в пріоритеті. Наступний етап – це спільний наказ, можливий спільний наказ між обласною військовою адміністрацією і оперативно-стратегічним угрупованням військ Одеса. І там мова дійсно може йти, підкреслю, може йти про окремі ділянки, де люди зможуть не просто засмагати, а навіть ну, зайти до води. Знову таки, це мова не про відкриття пляжів в Одесі вчора або сьогодні, або навіть завтра. Мова про те, що ці заходи треба виконати, вони мають бути, ще раз кажу, для безпеки людей. Не забуваємо, що мінно-вибухова тема залишається для нас актуальною. Тому, ви знаєте, ті намагання деяких людей все-таки купатися сьогодні, виходити на пляжі, звичайно, можна сказати, ми залишаємо це на їхній совісті.
Але діє наказ минулого року про заборону вчиняти такі дії. І хочу закликати всіх, дякую вам за таку можливість. Бережіть своїх дітей, перш за все, не тягайте їх по тому берегу, не кидайте їх в ту воду, ну, трошечки можна потерпіти. От я особисто і цього року не збираюся йти на море і закликаю це робити всіх інших.
Пане Сергію, Одеська область фактично єдиний регіон відносно безпечний, як вважає переважна більшість українців, і він на березі Чорного моря. Скажіть, будь ласка, чи фіксується зараз притік туристів-відпочивальників, які приїжджають, зокрема, до Одеси?
Ну, я вам скажу так, що, наприклад, вишиванки перед Днем вишиванок, ну, вибирали навіть наші гості з Західної Європи. Є, звичайно, люди, які сьогодні вже приїздять до Одеси. Хочу зазначити, що крім моря, звичайно, це принада, мабуть, найголовніше для тих, хто до нас приїздить. Крім моря, є інфраструктура, відповідна, не дивлячись на удари російських терористів по рекреації. Ви знаєте, зараз згадаю знову Сергіївку, знову згадаю Затоку. Так от є інфраструктура, яка дозволяє проводити відповідний відпочинок, в тому числі і купатися можна в басейнах, де є морська, підкреслюю, вода, можна все це використати і це буде безпечно. Тому люди потихеньку з'являються, я думаю, що вони і будуть, але найголовніше – безпека. Вона буде і все буде добре.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за відповіді. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, нам розповідав про безпекову ситуацію в Одесі та регіоні.